У Росії судять блогерку, яка вкрала для Зе Ес У двадцять два мільйони доларів. Що про неї відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Блогерка з Росії Валерія Бітмама Федякіна, яка отримала прізвисько «Королева криптовалюти», шахрайським шляхом виманила понад двадцять два мільйони доларів в інвесторів і спрямувала ці кошти українським військовим, пише ер бе ка Україна. Що таке криптовалюта? Це альтернатива фіатним грошам. По суті, це код, який генерується в результаті складних комп'ютерних математичних обчислень. Криптовалюта працює на технології блокчейн, базі даних у вигляді ланцюжка блоків. Кожен із них містить інформацію про транзакції. Блоки взаємозв'язані між собою, кожен має криптографічне посилання на попередній, тож змінити, підробити або скасувати запис неможливо. З допомогою цифрових монет можна оплачувати товари та послуги, якщо їхній виробник приймає криптовалюту, але більшість людей інвестують у криптовалюту як в акції чи дорогоцінні метали. Тобто для криптовалюти не існує банків та агентів, яким потрібно довіряти випуск цих грошей. Усі офіційні органи замінили на комп'ютерний код, який неможливо зламати. У російських ЗМІ йдеться, двадцятичотирирічна Валерія Федякіна, яка є уродженкою Сімферополя, представлялась експертом з криптовалют у соцмережах. Вона зуміла завоювати довіру щонайменше чотирьох інвесторів, яких пізніше виманила мільйони. Вона стверджувала, має офіси в Москві, Дубаї, Монако, Сербії та Туреччині. Жертви повідомили, втратили значні суми грошей. Зокрема, один з інвесторів заявив про втрату сімдесяти мільйонів доларів.
Я должен, к сожалению, сказать, что от э, украинцев мы в этом плане отстали. Э, украинцев мы в этом плане отстали.
А, субботний вечер, да, что еще делать? Играть только, только играть и побеждать. Здесь.
Після завершення розслідування поліція повідомила, Федякіній знадобилося всього два місяці, щоб виманити близько двадцяти двох мільйонів доларів. Згідно з інформацією російської поліції, блогерка реалізувала шахрайську схему та переконувала інвесторів переказувати свої кошти в дубайську криптовалюту, щоб уникнути банківських обмежень. Ошукані стверджують, Валерія обіцяла їм один відсоток бонусу від суми, яку вони їй надсилали після конвертації в криптовалюту. Вважається, кошти швидко зникли, оскільки Федякіна направила їх на підтримку Збройних сил України для боротьби з російським вторгненням.
Вот вы мне объясните, пожалуйста, а Почему мы возбуждаем дело и выносим приговор дистанционно? Дискредитация армии, а не измена Родине. Почему мы не называем вещи своими именами? Почему вся эта св... Реально, почему мы играемся с ними? Почему мы не возбуждаем дела по статье, которая называется «Измена Родине»? Они Родину предали. Они не уехали из нашей страны и ведут с нами интеллектуальные дебаты. Нет.
Королева криптовалюти була затримана у вересні дві тисячі двадцять третього року, коли намагалась залишити Р Ф на рейс до О А Е і відтоді перебуває під вартою в СІЗО. Наступного місяця їй планують оголосити офіційне звинувачення, і якщо суд визнає її винною, вона може отримати покарання до десяти років позбавлення волі. На момент затримання Валерія була на шостому місяці вагітності, але суд не погодився на застосування до неї м'якішого покарання у вигляді домашнього арешту. Після пологів дівчина знову була змушена повернутись під варту у спеціалізований пологовий будинок. Захист росіянки заперечує звинувачення в шахрайстві, стверджуючи в російських ЗМІ, що вона підтримує військові дії в Україні та готова жертвувати кошти на підтримку московських військ. Її адвокати також зазначили, Федякіна стала жертвою змови та використовувала свої кошти для оплати послуг клієнтів, які, за її словами, так і не повернули їй гроші.
Вот вся эта с... почему не проходит по статье «Измена Родине»? Они требуют санкций против нашей страны. Они спонсируют организацию, которая несет в Курске, в Белгороде, в Крыму, на Запорожье, Херсонщине, Донбассе. Чего мы стесняемся? Если они хоть копейку дали украинской военщине, извините, о чем с ними дальше говорить? Почему мы не называем вещи своими именами? Мне кажется, это было бы очень правильно. И вообще, если посмотреть, да, вот что произошло в мире?
В соціальних мережах активно обговорюють цю подію. Частина користувачів вважає інформацію фейком, інші підтримують дії блогерки та радіють, що вона відправила гроші на Зе Ес У. Втім, жодних підтверджень, що гроші насправді надійшли українській армії, наразі немає. Що цікаво, Росія використовує криптовалюту в обхід санкцій для війни в Україні. Падіння курсу біткоїна на початку війни, як і його стрімке зростання у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, може пояснюватися діями Росії, торгівлею в обхід санкцій, закупівлями озброєнь та електроніки військового призначення та фінансуванням протестів у Європі. Адже ні для кого не секрет, що російська криптобіржа обслуговує злочинні угрупування і обходить в такий спосіб світові санкції.